Різні. Для декого проблему втихомирити маленьку дитину, яка ніяк не може заснути. І розібратися, що з твоїм сином не так. Всім привіт! Ми починаємо сім'ю драгонів. Сьогодні у нас трішечки сумна серія, тому що не буває всього ідеального. Поки що у нас повсякденне буття наших драгонів. Хтось, як Амелія, йде купатися,
Council of Wizards.
хтось не сили не заснув на дивані, втомлений постійними криками малого.
Of eternity. Do not patronize me, boy. You are standing in the face
Ніхто не міг розуміти, зрозуміти, що трапилось з малим.
rock.
Поки він був маленьким, все було нормально.
And only
Зараз, чим ближче до нього дня народження, тим він а,
chose a champion. He chose recklessly.
неспокійніший.
He used his power for revenge, releasing seven into the world.
Уже друга година ранку, а він все ніяк не може. Шоста година ранку, а він ніяк все не може заснути. Хоча он нарешті засипає, здається.
Millions of lives were lost. Entire civilizations erased
Давайте попросимо бабусю, щоб розібралася. Олівія як-не-як виростила, хоча він, здається, заснув нарешті.
That is why I never magic until I find
Я хотіла сказати, що Олівія як-не-як виростила шесть...
strong,
п'ятерих дітей.
pure and
Бетті бідолашно заснула. Лукас випив, нарешті випив молока і вилікався.
The people you're looking for in pure
У нас знову новий дворецький,
I let
а Олівія все ніяк не наважується сказати синові, звідки вони родом.
all.
Вона думала, що магія почне прокидатися
Lay your hands
в старшій дитині.
my name so my powers may flow
Але, як видно, чаклуном у них в роду буде Девон.
And in so doing, choose you as champion.
Якби вона не дала клятву чоловікові, що не розкаже Лайнелу,
Brothers and sisters slain by the sins.
ні Бетті, хто їх предок, то вона давно би повела свого внука в чарівний світ.
I, I don't know your name, sir.
Але бідолашному Лайнелу доведеться розбиратися з маленьким чаклуном самому. Олівія відчувала, що скоро її кінець.
Ось таким проблеми, хлопці, дівчата. Олівія не може сказати,
Something you choose.
хто насправді їхній син.
All we can do is give him a place full of love.
Де погуляє з малим, з собакою. А Олівія тим часом подивиться за малим. <laughs> Тим паче, весь ніч дивилася за ним, он Бетті навіть на дивані заснула.
Hello?
Те, що буде це неспокійно, ніхто не знав.
Okay, Freddie, sweetie, good night.
Бетті прокинулась, проголодавшись, вона хоче за собі, напевно, щось собі приготує зараз.
Tired, and, and he's laryngitis. He's really, really tired and he wants to
Хоча вона скоріше піде погуляти шахи.
Get back right to you.
Шахи її привчив грати чоловік, коли хоче щось. Вона зараз дуже полюбляє грати шахи, поки Девон спить. Лайонел тим часом пішов у нас на роботу, а Олівія продовжує думати про своє життя і про те, щоб непогано було б все-таки розповісти молодим людям то правду про їхній рід.
You can tweet by saying Shazam.
Але справа в тому, що вона обіцяла чоловікові.
Was that you? Are you okay?
І що вона обіцяла, те вона виповнить.
Darla, you cannot tell anybody about this, all right? It's
Якби ж тільки не обіцянка.
He doesn't have anything that endangers us, okay? Your rainbows are like perfect
Але нічого не подієш.
Is she even good at keeping secrets?
Та куди я хотів відправити? А, ну добре, нікуди.
Single soul.
Поки що вона просто подивиться за своїм онуком. У нас, до речі, хтось пропав з ресторану. Треба буде якось прокачати його. Далі.
It's a mistake.
Тим часом Девон прокинувся. Вона, Бетті поділилася з Олівією своїми, своїми цим боязню, але вони переконали, що все гаразд. Наступного дня, коли вони прокинулись, ялинка вже стояла на...
Sorry I'm late.
біля каміну, їй залишалось тільки на... нарядити. Тобто вони на... дуже намагалися нарядити, вийшло тільки нарядити із другої спроби. Так, спробуємо ще раз.
Wasn't it?
Ось так.
Давай спробуємо ще раз. Нарешті ви пішли наряджати. Там ще одна ялинка. <laughs> Я її не помітила. Ну, добре.
You see?
О, у нас Амелія зголодніла. Треба буде її переодягти. Олівія тим часом пішла готувати,
You don't need to
але раптом їй стало погано.
So I just begun.
І в голові запаморочилось, і вона
That's the bar that your man lifted from you with his
впала би без тями. Те, що це був кінець,
Let me spoil it for you.
ніхто, ніхто не сумнівався. Як і те, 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 що таємниця, хто такий їхній син, піде в могилу.
I've come here during the season of giving.
Тим часом на грохіт прибіжала вся родина, крім Беті, яка була в сусідній кімнаті і не чула. Чуть пізніше вони все-таки Беті все-таки спитала, намагалась вияснити, поділитися своїми переживаннями, точніше, поділитися своїми переживаннями з, з своїм чоловіком на тему того, що з їх сином щось не так. Але Леннон переконав її, що все гаразд і нічого страшного боятися не треба. Що Демон звичайна дитина. І що нічого страшного з ним не происходить. Тому Олівія пішла укладати спати його, а тим і вони відправилися до їхньої член сім'ї, іншої Вольтера. Вольтер, сказати, що у них у Вольтері все, все ладилось, нічого, нічого не сказати. Навіть атмосфера в їхньому будинку витала така, що можна було спокійно наколдувати три чи чотири <laughs> заклинання. Вона буквально розила, розила атмосферою роздору в їхньому домі.
You honestly think
До речі, треба буде виконувати, напевно, його забаганки в, в кризис, кризис середнього возраста.
material you accumulate amounts to actual
Вони намагалися, подружжя намагалося вияснити у обох, і у Мари, і у Вольтера, що трапилось. Чому вони і на похоронах вели себе якось дивно.
І так, і в цьому, і зараз ведуть якось себе дивно. Але Вольтер і його дружина сказали, що все нормально і нічого не трапилось. Звичайно, Лайонел не повірив їм, але попросив Бетті не втручатися в цю розмову і сказав, що це тільки їхня справа. Коли, е, правда, коли Мара пішла, Вольтер намагався, Лайонел намагався сам вияснити, але отримав прочуханки від молодшого брата. І на що той ще гаркнув над жінку. Після цього Бетті і Лайонел забрали сина, попрощавшись, вони пішли додому, залишилися подружжя одних. Тільки вовці пішли за порог, як атмосфера в домі змінилася. Подружжя розійшлося по сторонах, залишивши сина одного. Після того, як Вольтер пішов в консерваторію на роботу, у нього скоро концерт, Мара залишилась одна. Вона розуміла, вона не розуміла, чого це, чим вона викликала гнів чоловіка. І тому вона, по-перше, вирішила помиритися з ним, а по-друге, вияснити, що трапилось. Тому що Вольтер нічого їй не каже, тільки, тільки сердитий. Нагримав на неї ні за що і був тільки дуже сердитий. Що Мара не знала, те, що Вольтер знайшов недавно листа, який напряму каже, що, що, по-перше, вона йому зрадила, по-друге, що, що син, якого, якого він так любить, не його. Хоч це основ... основна причина, чому, ві...
Look at
чому вони, вони посварилися. Хоча,
your face gives up a very strong Q C.
насправді, він його син.
This face? Yeah.
Ричард його син, але, але тоді не можна, не було ні тестів, нічого, щоб доказати, це його син чи не його. Єдине, що були прямим доказом, що це його син, це очі. Те ж ті самі очі, які він щодня бачить в дзеркало.
The, the business.
Business office, huh?
Мара цього всього не знала, і тому вона вирішила хоч якось повернути чоловіка.
Authorities just up here to check out students.
І тому, на її думку, спала дуже геніальна ідея. Можливо, якщо вони
Have is related to that son I just passed in the hallway.
знову будуть близькі, вона
Business.
поговорить, тільки поговорити. Для початку вона хотіла поговорити з чоловіком. Але поговорити для розговору вона виб... вона вибрала не дуже, якщо чесно, зручну мить. Вона розуміла, що чоловік засмучений е, е, тим, що її, його матір померла, і та її батько недавно помер, і тому, може, на цій хвилі вони зійдуться. Давай навчимо, повчимо манерам сина. І на цей мане... на цьому моменті вони зійдуться разом. Але з чим, з чим чорт не шутить, може, вони дійсно помиряться. Тому, уклавши сина спати, хоча на душі у неї було не дуже, не так спокійно, як вона намагалася вдати, Мара, Мара вирішила вести те ж саме день, як і була. Вона клала сина спати, прочитала йому казочку на ніч і, став, і почала чекати чоловіка. Хоча на душі в неї були не самі спокійні моменти. Ось таке життя.
No, maybe not him, but I moonlight my down in
Таке життя. Колись ти в один момент ти щасливий, одружена жінка, друга, другий момент ти намагаєшся до останнього зберегти свій шлюб.
You may have heard of him. Power Storm.
You know the right stuff.
І тому, як тільки син заснув, вона почала своє приготування.
Oh, social media. Very moment.
Для початку треба передягтися.
Tomorrow. Tomorrow he's gonna come to lunch and
І так, ось цьому ми будемо повертати чоловіка.
Oh yeah, and then Superman.
Як бачите, коли чоловік прийшов, перше, що вона намагалася, це просто його обійняти. Звичайно, обійми, як він робить кожного разу. Але син, але той відмовив, і вона сумна пішла до своєї кімнати.
Except when it makes
Так, вони сплять тепер окремо.
really, it's like there's super villains and
Він так не, ніяк не пояснив їй, чому її провина.
so you're breaking your own. Got it.
Він спав окремо, вона спала окремо.
This thing is as much mine as it is yours.
Sorry to think you
І це не може довго продержатися так, вирішив Вольтер.
Billy, you
Але щоб щось таке вирішувати, він вирішив спочатку поговорити з братом.
Thank you for this family, for this day, for this food.
Тому, поснідавши,
Sorry, Billy's hands on vacay.
дуже самотній, самотньо поснідавши сам, він вирішив, що після обіду навестить свого брата.
Billy, got a costume hero.
See though?
Ось на цьому серія і закінчується.
Controversy. Share with us your perspective, Eugene.